Так, доброго дня, вечора усім нам. Натрудились, наморились, ну, рішили, що треба щось записати. Так, загадання скажу зразу. Дівчатки і мальчики, там не обіжайтеся, що всіх чуть-чуть включаю вайбер, чуть-чуть когось от перший, хто попався, тому напишу день, время і все, а всіх остальних не вспіваю. Цілими днями своя робота, свої люди, своє гадання теж, ще треба і відео якось зняти. Ну, в общем, загадання таке. На кого попала первого, того можу взяти на гадання. От воно так виходить. Не того, що там мені той нравиться, той не нравиться, абсолютно. Я не знаю вас, а того, що от так вийшло. Відкрила вайбер, коли відкрила, побачила людей первих, взяла там, скільки я можу, на день, на 2 дня, надовго не хочу я розписувати, тому що всі під Богом, чи заболів, чи ще щось, а потім думаю, що ви там нервничаєте, ждете, щось не виходить. Ну, в общем, таке. Тепер за те відео, що писали ми, записували по коментарях. Там багато написали. Спасибо велике, реагуєте. Пишуть, що 120 тисяч підписчиків вам. Спасибо і за ці пожелання. Ну, 120 не 120 тисяч, а хорошо, що ви реагуєте, що канал живий. Що дійсно воно якесь общення, канал живий. Ми знімаємо, ви реагуєте на це все, і це дуже хорошо. Не важно, скільки там тисяч, як воно, важно, звісно, важно. Це неправда, що не важно, ну, діло в тому, що хуже було, якби 120 тисяч, а три коментарі було. Чи як то люди б не реагували на ці відео. Так що як є, так і є. Слава Богу і за це. Чогось воно в це время отак вийшло. І ще ж там під цим відео, опять же ж написала та, чи з Білорусі, чи звідкиля вона жінка, написала теж ж коментарі, написала, що і хазяйка канала, і всі остальні нацисти, не нацисти. Да, хазяйка канала. Я хазяйка своєї житті, не тільки канала, і хазяйка канала, і хазяйка своєї житті. І, ну, як сказати, над нами хазяїнів нема, таких як над вами. Типа Путіна, Лукашенко, над нами таких хазяїнів немає. Нас як то вони міняються, ці хазяїни. Приходять і уходять. У вас вони вічні, на шию вам посідали і поганяють. А ми хазяїни, да, я хазяйка канала, я хазяйка своєї житті, я хазяйка в своїй сім'ї. Так що тут такого нічого немає. Хазяйка, то й хазяйка. От в отличие від вас, да, ми хазяйки, які не є, але ми хазяйки тут. А взагалі я вам хочу сказати, що не забувайте, куди ви пишете.
На які канали ви залазите, на яких каналах ви там виписуєте свої писання. Діло в тому, що блогер, чи так, як воно називається правильно, блогер, я півтора місяця вийшла на YouTube і півтора місяця я блогер. Все остальне время, всі мої годи, неважно скільки, я займаюся тим, чим я займаюся. Так що думайте. Думайте хорошо, куди ви пишете, що ви пишете. Щоб всю оставшуюся жизнь ви не шукали бабків і дідків і все. Якщо ви вважаєте, що ми нацисти, то ми вважаємо теж, хто ви, і кожен при своєму мнении. Я не лізу ні на чий канал, ніде ви не знайдете мого там коментаря під якимсь каналом. Так що думайте, кому ви пишете, що ви пишете, бо блогер я недавно. А тим, чим я займаюся, то, повірте, дуже давно. І щоб клопоту собі не набралися, от сидіть в тряпочку, а там і мовчіть собі тихенько. І все. Є над вами хазяїни хороші, от і радуйтеся, що так ви живете. Да. І ще хочеться ж вам ще що сказати, що в Україні, ну я так вважаю, це моє мнення, це не мнення карт, я карти не держу, це моє мнення. Любу жінку зачепи, зачепи її дітей, зачепи її сім'ю, зачепи Україну, там, де вона живе, вона буде відьма, вона люба з нас буде відьма. Люба, не люба, ну через одну точно. Так що лучше не цепляйте, лучше не визивайте на себе ото такі коментарі, які там вам пишуть. Те, що ви убогі, ну це таке, це ваші проблеми. Ви убогі. На вас дивишся, якщо ви дійсно там з Білорусі чи ще більше там із Росії, от ви убогі. І сидіть в своїй убогості і мовчіть отам і радуйтеся житті. А ми як то без вас тут жили і будемо жити. Так що такі діла у нас. Не були ви хазяїнами самі собі ніколи. Над вами все время був хазяїн. Ви так привикли жити, а ми привикли так жити. Не хочеться емоцій, бо вечір, бо заморилися без емоцій. От ми так жили, нас так устраювало, що в нас мінялися. Проходило время, мінявся хазяїн, як ви називаєте, а у вас не міняється нічого. От і подумайте, хто ви, хто ми. І все. І от це воно все сказано. Нравиться вам в дудочку грати, чи під чиюсь дудочку грати. Хтось вас кудись веде, тільки не забувайте, куди та дудочка в основному заводить. Нравиться вам, вперед із піснею, йдіть і думайте про себе більше, ніж про нас. Ми про себе подумаємо. Так що тут такі діла. Так, і давайте все, це закончили. Давайте тему сьогодні візьмемо. Уже воно всі цю тему продивилися, ну все одно інтересно подивитися. От в Петербургі, в Ленінграді, да, було? Да, Татарського, там убивство було Татарського. От хочеться подивитися і по картах, як воно покажуть карти. Ну, хто це міг зробити, для чого це міг зробити, чого це могли зробити. От як карти побачать, от так ми подивимося на це вбивство в Ленінграді.
От, туди й Україну плетуть, туди все плетуть, все, що можна і не можна. Ну, от зараз ми подивимося, як карти покажуть. Давайте візьмемо 5-5 карт спочатку. Як вони покажуть, так вони і покажуть. Ну, це игра. Це игра. Це двойка пентаклів. От скільки не гадаємо ми, з розкладу в розклад іде игра. Чиясь игра. Тобто хтось це по-взрослому іграє. Комусь він мішав. Тобто в цій ігрі людина стала мішати. Ну, до пори до времени він в ігрі в цій нужен був, а потім він перестав бути нужний. Тобто він остався, ну як сказати, як по п'ятерки мечей, він остався як лишній. Тобто він перестав бути нужний. Ну, може, і сім'я є, може, і сім'я є. Ну, дело в тому, що, ну що тут балакати? Тут карта страшного суда падає, ось. І карта Ієрофанта. Ну, то це та карма, що жде вас усіх. І тут независимо, хто це, що це, як це, хлопі немає. От був при всіх почестях, хто він там такий був, як він був, він перестав нужним бути в ігрі самим своїм. Тобто до кого він там примикався, з ким він там тусувався, от він став лишній там. Дело в тому, що, опять же, це ж карта карми. От Ієрофант і карта страшного суда – це сама кармічна карта. Тобто от всіх жде те, що хто заслужив. І все. Якщо ти думаєш, що ти там по житті нужен будеш, служачи там ну, тому кодлу, йоблу, що там, ну, це таке, це, знаєте, це його це. Він став лишнім. От по п'ятерки мечей людина осталася сама. Тобто підтримки в нього не було. Те, що сам, а те, що ще й лишній. А те, що знає, те, що не треба знати. Ну, взагалі, з двойки, якщо пентаклі починається розклад, я вам скажу по цій карті примерно, ну, игра тільки починається. Игра у вас там. Ну, тобто ми балакаємо того, що там на території це Росії произошло. Игра у вас тільки в це починається. Тобто я не исключаю по карті, примерно, що один за одним от будуть вибиватися якісь там людішки ваші. Один за одним будуть вибиватись. Тобто лишні люди, ті, що багато знали, ті, що стали ненужними. Понимаєте? І тут карта йде на те, що на карту вибивання. Тобто не нужен, не нужен, поігралися, от, поігралися, все, людина думала, може, безконечно так буде при такому всьому. Ні, став ненужний, став лишній, все, до свидання, відправили туди, куди відправили. Нема тут ніяких сил, кром, ну, як сказати, ну, <laughs> от по карті, справились своїми силами. Називається. Нема тут ніяких сил, таких, що прийшли там з Америки, з Китаю, і звідкілясь там, прийшли і помогли. Тут самі своїми силами управились. Молодці, молодці. Почаще б таке було, ну, я б лично радувалась.
Так, а ну ще 5 карт візьмемо. Подивимося, як воно. Ну, ждав, людина цього ждала. От людина, не людина, хто вони там такі, як вони себе називають, от він це ждав. То сімерка пентаклів – це карта ожидання. Він це все ожидав. Карта. От були якісь моменти в житті, які должні людині цій були дати урок. Ну, тобто, все це він понімав, все це вже колись він проходив, по-другому, яка ситуація друга була. Ну, по тройки пентаклів це вже проходив він. Тільки просто урока ніякого він не виніс із цього всього. Ну, от і получив те, що получив. Ну, бачиш, застолбив, считав, що місто застолбив, ну, що от він чітко, крепко стоїть на ногах. І став жертвою. По повішеному він став жертвою своїх же собутильників. Людей, які біля нього рядом, з якими по четвірки жезлів от строїлася там красива, красива ситна жизнь для нього. От від рук цих він пожертвував і все. Розвели як дурачка, називається. От, розвели як дурака. Попользувалися, поігралися по двойки пентаклі, опять же ж кажу. Ну, а все одно ж, як ви не граєтесь, які ви там не сильні, не мощні, карма вона наганяє, ну, як сказати, доганяє, доганяє. Як від неї не тікай, все одно наганяє, доганяє. Все одно за свої поступки треба платити. За те, що робили, треба платити. І давайте другими візьмемо картами так, щоб обійшлися без нікого, обійшлися своїми силами. На цей раз. Як дурачка розвели і зробили те, що зробили. Так, а ну давайте дивимося татарського цього. Що тут ці карти покажуть? Ну, шукав він якоїсь помощі, тобто треба йому якась була помощь. Цей, ну, розкрив крила, прям як цей. Ну, і сюди, бачиш, навіть карта запрещає дивитися це все. Тобто, значить, воно не нужно, не нужно його виносити. Тобто була людішка і не стало людішки, навіть карта не цей. Тут і деньги, тут якісь деньги, тут воно, та воно все зав'язано на деньгах. Зараз вся життя зав'язана на деньгах. Більші, менші гроші, все одно все це зав'язано на грошах. Емоції тут. Ну, бач, банка з пауками. От попав у банку за цими пауками. А в банки з пауками хто кого з'їсть. Перший він, другий, третій, ну з'їли його. Сейчас. Свої ж пауки з'їли його. Ну і тут воно, це його лічні карти, тут сказати би, що десь в сім'ї ще такі якісь діла були, що людина не своєю смертю вмирала, ну це його. Тобто він вважав, що він дуже сильний. Він вважав, що він сильний при власті, або для власті крутиться і все, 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 все. Ну, саме інтересне, що карта, то ця карта показує, що не треба туди лізти. От не треба лізти туди, куди не треба лізти. Нам з вами воно нічого, значить, не дає, Ну, тобто, абсолютно ми від того не холодно, не жарко, це їхні внутрішні проблеми. Якщо б от нам, ми от в Україні дивимося карту, і карта показувала якесь розвиття событий, значить, може б там якимсь би боком би, там українські якісь служби, все-все-все. Карта для нас показує. От не треба туди лізти, куди не треба, в нас свого хватає. Тобто розбирайтеся тут на місці. Це все касається їх, чисто касається їх. Тобто все оце, що з ним случилося, от касається їх. Якщо діти осталися, треба берегти дітей, карта показує. Якщо там діти якісь є у нього, треба берегти дітей, тому що з дітьми щось може бути в дорозі. Десь на дорогу падає карта опасності. Ну і хтось взяв, зробив такий йому подарок. Тобто ця карта йде під якийсь юбілей, тобто якісь у нього там праздники, дні рождення. Ну, тобто оце время, що случилося, десь якісь праздники могли в його житті бути. Тобто в нього, в його сім'ї, в його дітей десь якийсь праздничок от такий є, тому що карта крутиться біля нього. Ну нема людини, ну нема людини. Ну це таке, знаєте, нема людини. Получилося, случилося, нам за своїх треба думати, що в нас тут виходить, і щоб дав Бог, щоб воно поскоріше кончилося чи закончилося. Все, на цьому відео закриваємо.